Завітавши у Австро-Угорщину, нині Чехію, журналіст Артур Стоун вирішив взяти інтерв'ю у письменника Франца Кафки. Добрий день! Можна взяти у вас інтерв'ю?
Добрий день, так, можна, я саме зараз вільний.
Мене звати Артур Стоун. Я хотів би запросити вас до нас у студію для більш зручної розмови.
Гаразд, я не проти.
Сідайте на це крісло. Ви готові?
Так, можемо починати.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Франц Кафка. Народився я 3 липня 1883 року у Празі, хоч і народився у Австро-Угорщині, за національністю єврей.
Ви народились у єврейській сім'ї? Розкажіть про неї.
Так, це правда, але розмовляємо ми німецькою. Я був найстаршою дитиною у сім'ї, у мене було два молодших брата та три сестри. Життя в родині позначалось жорстокістю батька. Таке виховання мало плачевні наслідки для мене. Саме через це я утратив усіляку довіру до себе, почувався винним, втратив здатність вільно говорити. До речі, мої батьки Герман і Юлія Кафка. Мати була лагідною і доброю, щодо батька – велетенський зріст, сила і жорстокість, якщо коротко.
А як щодо навчання?
У 10 років я почав навчатись у державній гімназії, пропустивши п'ятий клас початкової школи. У класі я був наймолодшим, усі були на рік-два старші. Найбільше подружився з Максом Бродом. У шкільні роки я постійно перебував у страху, постійно і надто сильно переймався за те, що можу не справитись із навчанням, але у 1901 році без жодних зусиль склав атестат зрілості, якого так боявся, ставши студентом Празького університету.
Я хотів би окремо запитати про ваше найвідоміше оповідання «Перевтілення». Воно позначається як автобіографічне. Чи не могли б ви розповісти про історію його створення і чому саме оповідання є автобіографічним?
Це найбільший твір, що вийшов друком. Я почав працювати над ним 17 листопада 1912 року. Уже 24 листопада читав його першу частину друзям. У ніч з 6 на 7 грудня я завершив роботу. Але лише в 1915 році «Перевтілення» вийшло друком у журналі Die Weißen Blätter у перекладі «Біле листя». Щодо автобіографічного, у творі я відобразив непрості стосунки із родиною, а також моє остаточне усвідомлення своєї жахливої самотності та повного відчуження від них. Незважаючи на це, головний герой, як і я, болісно переживає почуття обов'язку і провини перед батьками, тому заради блага родини, попри внутрішній спротив, готовий виконувати роботу, яку не любить і яка доводить його до виснаження.
Ви згадували, що через жорстоке виховання батька ви були замкнутим і не могли вільно говорити. Чи можу я припустити, що саме через це ваші твори такі особливі, тобто ви виливали свої думки і душу на папір? Розкажіть про свою письменницьку діяльність.
Знаєте, це звучить надзвичайно цікаво, ніколи не задумувався. Ну, писати я почав саме у університеті, якщо не у щоденнику, то у записній книжці. Близько 1904-1905 років я написав твір «Опис однієї боротьби». Загалом я опублікував 4 збірки: «Споглядання», «Сільський доктор», «Покарання» і «Голодар», перший розділ роману «Америка», а також декілька інших коротких новел. Проте головні мої твори – романи «Америка» 1911-1916, «Процес» 1914-1918 та «Замок» 1921-1922 років написання. Взагалі, література завжди була на першому місці, на другому плані уже була палко ненависна робота і стосунки. Думаю, це все.
Що ж, у такому разі не смію вас більше затримувати. Дякую, до побачення.
До побачення, Артур.